Коротше, можна спати спокійно, нас захищає Гордон.
Не можу вас не спитати, тому що не пробачать цього глядачі. Був теж ваш ролик, не ролик, я не знаю, як його правильно назвати, про те, що коли почнеться війна, ви теж готові взяти до рук зброю і захищати свою країну. Цього, бачимо, не сталося. Чому так вийшло?
Це сталося, тому що я взяв до рук зброю і захищаю свою країну.
Я не один піздбольний котел пройшов.
Я вам скажу, не просто в перших лавах тих, хто в інформаційній війні, а інформаційна війна надважлива, не лише в перших рядах тих, хто захищає Україну. Я головна діюча особа в цій інформаційній війні.
От було б цікаво подивитися, як ви з Арестовичем за це піздитесь.
Тому що моя медіа-імперія сягає лише підписників більше 10 мільйонів. Я маю на увазі два ютуб-канали «В гостях у Гордона» та «Дмитро Гордон». Я маю на увазі там 6,5 мільйонів підписників в Ютубі. Я маю на увазі Інстаграм мільйон, Тікток близько 900 тисяч. Я маю на увазі Фейсбук, Телеграм, Тікток, цей Твіттер.
Трьохкомнатна квартира, дача двохэтажна, чотири гаража і бізнес в расцвете сил.
Тому, коли ми кажемо про зброю, моя зброя – це інформаційний фронт. І оскільки я перший на цьому інформаційному фронті, я вважаю, що я дуже, дуже багато зробив і ще зроблю для своєї країни.
У мене свій балабольний фронт. Якби не я, то був би піздець. Така хуйня почалась. Але не ссіть, поки я з вами. Порошенко з важливою інформацією.
Сьогодні я хочу зробити явку з повинною і підтвердити інформацію, яку ви читали уже 36 годин. Я не буду відмовлятися. На сьогоднішній день тут на 35 мільйонів гривень різного майна.
Але ти все одно найбагатіший депутат, не переживай.
Я і моя родина витрачає свої власні гроші і звітую, що за ці 10 років ми витратили більше 8 мільярдів гривень або 250 мільйонів доларів на те, щоб захистити Україну.
Головний підсумок десятиріччя війни – не люди, не території, а Петро збіднів на 250 мільйонів доларів. Я думаю, що настав час подумати думки гуру Арестовича.
Как не бояться военкомата, если ты не знаешь, что там будет? Очень просто. Никого просто так в армию призвать не могут. Без решения оттуда. Вы же понимаете прекрасно. То есть, если вас призовут, вас призовет не военкомат, а Господь Бог. Спросите себя, зачем, чему он вас хочет научить.
Не ТЦК призиває, Бог призиває.
Віриш в Бога? Які тоді ще питання?
Есть такие удары и повороты судьбы, которые очень тяжело воспринять. Я вас прекрасно понимаю. Но если он уже случится с вами, то помните, что без этого, без Бога ничего не могло произойти. Он что-то имеет в виду, чему-то хочет вас научить. А во-вторых, при всем страхе крупной войны, я вас прекрасно понимаю, призыв в военкомат и даже поход в армию отнюдь не означает смерть.
Звичайно, ні, тому я, бойовий офіцер з досвідом, вирішив з'їтися подалі звідси. Хрін його знає, які плани Бога на мене. Може, в наступному житті я буду відкривачкою. Гордон порішав з мобілізацією.
В нас який мобілізаційний ресурс? У нас в державі скільки зараз людей, хто знає? Я думаю, що може і 25 мільйонів.
Приблизно цифру називаєте.
Ну, приблизно так. А в Росії 140 мільйонів. Ну, як співставляти ці мобілізаційні ресурси? В Росії він величезний. Тому треба розумом брати тут. Розумом, не цифрами, розумом. А розум підказує, що в світі є багато людей, які живуть за межею бідності, які хочуть за гроші йти і битися з ким попало. Ну, треба дати їм гроші, щоб вони били росіян. А чому б ні? В чому проблема?
Наберем, що попало, нехай б'ються з ким попало. Гордонів у світі до хріна, з них і почнем. Он Дімка вже в піздатій формі. Страх боїться Порошенка.
Зараз такі часи, ми зараз говоримо багато про турбулентність. От для багатьох людей це напруження велике, моральне. А ви останній раз з приводу чого сміялися?
Та, слухай, я нормально живу і нормально сміюсь.
Мені взагалі на все пох. У мене таке піздате життя, ну що зі мною може статися?
Слухайте, я жива людина. І я впадаю в депресію, коли щось не виходить. І інколи мені дуже страшно.
Ще більше не випустять за кордон, я ночами не сплю.
І в 2014 році страшно, коли і в 13-му, коли ми виходили вночі під сцену на Майдані під час обстрілів.
І інші мої фантазії мене лякають.
Ти маєш навчитися долати свій страх. І коли кажуть, що на фронті нашим воїнам не страшно, це брехня. Але ти маєш навчитися долати свій страх, ти маєш навчитися долати депресію, ти маєш навчитися заряджати енергію тих, хто навколо тебе, бо вони всі дивляться і дуже залежить їх емоційний стан від мого.
Петро Екофлоу. Заряджає кожного, недорого.
І причому я не намагаюся брехати або в щось навпаки.
Чи навпаки, не намагаюсь казати правду. Ну, не мій коньок, краще займатися тим, що краще виходить.